БРОНЗЕР чи КОНСИЛЕР? Що працює краще? Американки придумали новий спосіб забирання синячків із їхнього обличчя. Вони спочатку наносять бронзер.
Пропало все.
Я думаю, що по моєму обличчю вже видно, що я думаю про цей американський спосіб. Вони наносять бронзер, а потім консилер. Питання: навіщо затемняти синяк до того, як його висвітляти? З іншого боку, показую вам проблему з консилером, коли він занадто світлий. Дивіться. Боже, навалила? Жесть. Розпацькуємо його. І дивіться, я стаю <laughs> виглядати гірше, ніж до того. Тому що він занадто білий, і він стає під очима сірий. Додає мені сірості, я стаю ще більш втомлена, ніж до того. Я як привид Каспер. Тепер беремо консилер. У мене такий від Наташі Денонин у відтінку 2N, тобто він не найсвітліший. 2N, другий і нейтральний. Наносимо зверху на це непорозуміння. Аж жалко використовувати Наташу.
Коротше, Саша проти такого способу, а я бачила в Тіктоці кучу відосів, як воно потім таке гарне стає. Типу.
Всі дівчата на відео, які бачила Оля, засмаглі. Для них оцей коричневий природній, він втушовується в їхню засмагу. А ми, які білі здебільшого, як смерть. На нас наносиш цей чорний, потім треба дуже багато нанести світлого консилера, щоб його перекрити. І у вас під очами виходить два шари дуже товстого консилера, який буде підкреслювати всі мімічні зморшки, все, що ви не хочете показувати. До речі, на нас має працювати лайфхак із рум'янами. Спочатку ми наносимо рум'яна, а потім консилер. Якщо вам цікаво це подивитись, отакий смайлик в коментарі. Давайте ще припудримо. Дивимось наверх. Ну що, подивіться, за світлий відтінок і нормальний відтінок.
Все набагато краще.
Набагато краще, але бронзер туди не мажте. А нам поставте лайк, підпишіться і до наступного відео. Па-па!